Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Suzuki Splash 2012 року випуску на встановлення проставок на передню та на задню вісь. Автомобіль дуже низький, кліренса дуже мало. Було рішення прийнято встановити проставки 30 мм. До встановлення проставок передня вісь 62 см, задня вісь 63,5 см. Приємного перегляду! Ми починаємо з підкапотного пространства. Потрібно зняти спочатку двірники склоочисника та зняти пластиковий захист жабо, щоб у нас з'явився доступ до кріплень опори зверху. По нижній частині потрібно відкрутити два болти кріплення амортизатора до поворотного кулака, верхнє кріплення стійки стабілізатора та кріплення датчику АБС та гальмівного шлангу, та знімається стійка донизу. На передню вісь встановлюємо 30 мм в матеріалі поліуретан, який не деформується при холоді та теплі, виконаний в формі штатної опори і встановлюється зверху на опору. Також в комплекті йдуть футорки, це подовжувачі штоку амортизатора. На задню вісь встановлюємо також 30 мм в матеріалі поліуретан. Вони встановлюються між пружиною та кузовом. Потрібно підвантажити колесо та відкрутити нижнє кріплення амортизатора та приспустити балку, та дістається пружина, щоб встановити проставку. Проставка встановлюється зверху на пружину, знімаємо штатну резинку та замість неї встановлюємо нашу проставку.
Передня вісь після встановлення 65 см. Задня вісь після встановлення 66 см. Ми закінчили процес встановлення проставок, проїхались по території, щоб автомобіль присів під своєю вагою. Заїхали на розвал сходження, так як збиваються після встановлення проставок розвал сходження, потрібно його зробити обов'язково. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!